Та й зараз у Штатах ситуація надзвичайна. Там сплеск насильства, десятки загиблих, півсотні поранених. І у Вашингтоні наразі посилюють заходи безпеки. Секретна служба залучає агентів з усієї країни та додатково перекидає 4000 поліцейських до столиці, адже найближчим часом у Вашингтоні відбудуться одразу три важливі події. 6 січня Конгрес затвердить результати президентських виборів, потім державний похорон колишнього президента США Джиммі Картера, ну а 20 січня інаугурація Дональда Трампа. Чи не пов'язані напади саме із цим? Наш кореспондент Юрій Гула вивчав усі версії.
Тепер тут бетонні блоки, залізні паркани і сотні полісменів навколо. До вежі Трампа у Нью-Йорку можна дістатись лише пішки. І то непросто. Зазвичай жваву вулицю перекрили для автомобілів. Ані проїхати, ані припаркуватись навіть за квартал. Це сталося після теракта в Новому Орлеані та вибуху автомобіля біля готелю Трампа у Лас-Вегасі. Щойно пожежники загасили машину, як в багажнику знайшли каністри з паливом і тубуси від феєрверків. Водій, військовослужбовець армії США, привів їх у дію за допомогою детонатора, а сам скоїв самогубство. Постраждали семеро постояльців готелю, що працює під брендом обраного президента. Чи була це випадковість, чи спланована акція? Правоохоронці висувають свою версію.
Subject's associates and military members that he served with around the world.
Він не мав жодної ворожості до новообраного президента, а інформація з армії вказує, що він, ймовірно, страждав від посттравматичного стресового розладу.
Through these interviews, we have found that the subject held no animosity towards the president-elect.
Ми також знаємо, що в нього були сімейні проблеми, особисті образи.
That's something that's also been reported. Investigative steps have discovered information from the Army indicates that he likely suffered from PTSD.
Ми вивчаємо все. Очевидно, що він ретельно готувався до цього вчинку наодинці.
We are also aware that
А це вже центр Нового Орлеана, де днями стався один із найкривавіших терактів останніх років. І зараз тут більше поліцейських, ніж цивільних. У камуфляжі з автоматами і в бронежилетах вони патрулюють Бурбон-стріт. Саме на цій вулиці водій пікапа на великій швидкості в'їхав у натовп, який святкував Новий рік. Переїхавши людей, нападник ще й відкрив вогонь по перехожих.
Почули вереск, ніби двигун, а потім цей потужний гучний удар, крики людей.
Понад 30 поранених, 15 убитих, серед яких і сам нападник Шамсуддін Джабар. Його ліквідували поліцейські. Він був військовим із Техасу, служив в Афганістані і захоплювався ідеологією ІДІЛ.
But at this point,
Ми не вважаємо, що хтось ще причетний до цієї атаки, окрім Джабара. Що я можу сказати вам зараз, так це те, що він був на 100% натхнений ІДІЛ. І тому ми копаємо і копаємо в соціальних мережах, проводимо інтерв'ю, працюємо з партнерами, щоб з'ясувати більше про цей зв'язок.
Саме зв'язки з ісламською державою змушують ФБР вважати, що ці теракти можуть бути не останніми. Американські правоохоронці застерігають, підвищену увагу слід приділяти підозрілим особам, які можуть діяти за прикладом останніх нападів. Це одинаки, що орендують авто, часто за підробленими документами. Але те, що сталося в Нью-Йорку, геть інша історія.
Кілька озброєних чоловіків відкрили хаотичний вогонь по відвідувачах нічного клубу, здійснивши 30 пострілів та поранивши 10. Нападники втекли, їх розшукують досі. Джерела, знайомі з розслідуванням, повідомляють, що в клубі були роковини пам'яті за вбитим юнаком, тож більшість постраждалих – підлітки, але поліція не вважає трагедію терактом. Кілька американських видань тим часом припустили, атаки можуть бути сигналом напередодні інавгурації.
Let me start by saying that there's zero tolerance for these senseless shootings, these horrible acts of violence on our streets.
Нульова терпимість до цих безглуздих перестрілок, цих жахливих актів насильства на наших вулицях.
And those responsible for this crime will be
Винні в цьому будуть затримані та притягнуті до відповідальності.
Чинний президент Джо Байден висловив співчуття родинам загиблих та планує найближчим часом відвідати Новий Орлеан. Натомість обраний президент Дональд Трамп заявив, що ці напади лише підкреслюють його правоту щодо посилення мігрантської політики. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.